Сьогодні Косівщина прощається з вірним сином, воїном-захисником Ігорем Кицелюком, уродженцем села Космач, що на Косівщині. Люди зібралися тут, щоб віддати шану і честь воїну, який став на захист рідної землі. Ось так українці вшановують своїх воїнів-захисників.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Будь ласка, не поширювати, як тіло винесуть, зараз сім'я прилетіла. Це не
Я знаю, я це
Сам не
поширювати.
пам'ятаю.
знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі Виберуть ми чужі люди. Ти не жаль ти, мамко, буде, ти не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Боже милостивий, будем грішним, Боже, очисти гріхи наші, прийми душу героя Ігора. Упокій його в місці світлій пам'яті, прийми молитву за його блаженство. Благословені буду завжди нині, повсякчас і на віки віки.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, святий святий немочі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. З духами праведних померлих, душу слуги Твого спасе упокій, і збережи у блаженній жизні, з тобою, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокої душу слуги Твого, бо Ти єдиний чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Ти си Бог, що до аду зійшов, Ісус вознішив закованих, сам і душу слуги Твого упокій, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, що спаслася душа Його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душі спочилого героя України Ігоря і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де всі святі і праведники упокоїваються. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божої, Царство Небесного, відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просімо. Дай, Господи.
Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
Боже, духів всього праведного, Ти смертю смерть подолав диявола, знищив життя світові Твоєму подав, сам, Господи, упокій душу новопреставленого героя Ігоря у місці світлім, у місці квітучим, у місці спокою, де немає ні журби, ні зіткання. Всякий гріх, що вчинив він словом, ділом, думкою, все прости, бо немає людини, яка жила б і не зрішила. Ти один без гріха, правда Твоя, правда вічна і слово Твоє істина. Бо є воскресіння життя спокій душі спочило новопреставленого героя Ігоря, Христе Боже наш, Тобі ми славу посилаємо з предвічним Отцем, добрим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, помилуй нас.
Чеснішу від херувимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живи мертвим володі Христос, істинний Бог за молитвами пречистої своєї Матері, святи славне звання апостолів душу, новопреставленого героя України Ігоря, що віддав життя за кожного з нас, бо святи осели до лона Авраама, Ісака, Якова, Бога і добра не приєднає. Його ж помилуй, спаси, бо він є добрий і чоловіколюбний.
Амінь. У блаженному спінні вічний спокій подай, Господи, незабутньому, приснопам'ятному, новопереставленому герою Ігорю, який віддав своє життя за волю незалежність нашої держави і наше майбутнє, і сотвори тут поміж нами у молитві вічною пам'ять. Вічная Вічная, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокій, Христе, вічная пам'ять.
За блажену пам'ять новопреставленого Ігоря. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорога скорботна родина, рідні, сучасні отці, дорогі брати і сестри. Знову ми збираємося сьогодні тут, на цьому нашому майдані Незалежності. І тільки зараз ми з вами знов переживаємо цінність нашого людського життя. Завтра, 1 вересня, день якого будуть чекати діти, тому що вони змучилися від ковіду, від онлайн-навчань. Вони хочуть бачити один одного, вони хочуть один одного доповнювати, і вони хочуть відчувати, що це є життя, яке не зупинилося, яке продовжується. І сьогоднішній день ще раз для нас із вами є свідченням тої правди, яку сьогодні нову історію творять наші захисники. Бо саме таким, як Ігор, завдячуючи, ми тут живемо в мирному часі. Тут хоч тривоги звучать, але ми знаємо, що там, на тій лінії зіткнення, кращі сини і доньки стоять, і вони знають, для чого вони там стоять. Вони виборюють ціною власної крові для нас мирного життя.
Цей прапор, яким сьогодні покрита ця домовина, він обмитий кров'ю багатьох століть, багатьох визвольних воїн, які провадила Україна. І саме сьогодні ця, мабуть, надіємося, остання війна, яку ми з вами обов'язково переможемо, тому що маємо незламний народ, тому що маємо таку єдину підтримку в цілому світі, але тільки така ціна, яку платимо ми щодень, бо щодня Україна з припущеним прапором щодня згадує героїв, які віддали своє життя. Чи міг Ігор лишитися вдома? Так, дружина, діти, батьки, родина. Так, стільки, може би, напевно, ще хотів зробити, але розумів, що в кожного є своє покликання. Кожна людина, як зірка, з'являється на небі на те, щоб не тільки збудувати дім, не тільки посадити дерево, не тільки народити і виховати дітей, а на те, щоб собі здобути Царство Небесне. Царство Небесне здобувається тяжкою працею, вірою і любов'ю. І ми з вами сьогодні все повинні зробити, щоб ця смерть не була даремною, щоб його життя, його праця, його захист, який він подарував своїй ненці Україні, були вкарбовані в ім'я, бо зараз його повезуть до рівної домівки, там, де він жив. А Кришори, Космач, Рошір сьогодні в жалю. І саме по тій дорозі з лівого сторони будете бачити за мостиком той чарівний пам'ятник, де наші хлопці не так давно давали відсіч тому самому агресору, який сюди зайшов на нашу землю. І він тут поливав сотнями тисячі крові невинно убієнних. І те, що ми зараз бачимо на Сході, у нас це вже було. Ми цей урок вже пройшли. І саме тому нащадки незборимих героїв зараз там, на Запоріжжі, Херсонщині, на Донеччині, вони розуміють, що цей ворог не має сторони зупинки. Він зупиниться тільки там, де він ляже кістьми і далі не піде. А до того їхні амбіції дуже великі, але тільки відважність, мужність і геройство нашого українського народу дозволить їм там закінчити своє буття, а нам побудувати нову неньку, за яку поклав своє серце життя герой України Ігор. Нехай з Богом спочиває.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! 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 Героям України тричі! Герою Ігорю тричі! Слава нації! Завтра в 11 годині в родинному обійсті почнеться чин похорону Ігоря. Запрошую, хто має можливість прийти віддати останню шану тому, хто віддав найцінніше, хто покладе душу свою за друзів, той врятує її. Нехай з Богом спочиває. Рідні, тримайтеся. Нехай Господь дарує вам сили пережити втрату.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль ти, мамко, буде, ти не жаль ти, мамко, буде. Якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Героям України тричі! Слава нації! Це мало сказати, вони полягли. Це мало сказати, вони не повернуться. Вони тобі і мені віддали стукіт власного серця.